Доброго ранку! Побудуємо графік функції y дорівнює синус х. Дані значення знаходяться в табличці. Для побудови визначимо одиничний відрізок. Π – це приблизно три цілих чотирнадцять сотих, шість клітинок π. Від цього починаємо відрахунок. Половинка π на два. Якщо π поділити на три частинки, тобто по дві клітинки, це буде π на три. І тут дві клітинки два пі на три. Якщо поділити π на шість клітиночок, π на шість. Рахуємо. один пі на шість, два пі на шість, три пі на шість, чотири пі на шість, п'ять пі на шість. Тобто дана точка буде у нас п'ять пі на шість. В даному проміжку побудуємо графік по табличці. Отже, пі на шість – це одна друга, така базова точка, в нулі буде нуль. Пі на три, корінь з трьох на два, це число дуже близьке до одиниці. Пі на два це буде одиниця, і п'ять пі на шість це одна друга. Пі нуль. Для побудови графіка плавно з'єднуємо дані базові точки. Оскільки функція y дорівнює синус х є непарною, то її графік симетричний відносно початку координат. Виконуємо симетричне відображення лінії, зображеної на малюнку, відносно початку координат і отримаємо графік функції y дорівнює синус х на проміжку від мінус π до π. Знову в мінус π на шість це мінус одна друга, в мінус π на два мінус одиниця, в мінус п'ять пі на шість це мінус одна друга, в мінус π нуль. Від мінус π до π це є період. Побудуємо графік функції на проміжку від π до двох пі. Визначимо базові точки сім пі на шість та одинадцять пі на шість. Зліва аналогічно.
Це називається синусоїда. Давайте поговоримо про властивості даної функції. Почнемо з області визначення. Область визначення від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Область значення функції, значення y. Ми бачимо, що наша функція знаходиться в межах від мінус одиниці до плюс одиниці. Нулі функцій. Точка перетину з вісю іксів є нулі функції. І вони є періодичними. В точці нуль, далі в точці π, далі в точці два пі. І в від'ємному напрямку так само. Отже, ми говоримо, що х дорівнює нуль плюс період πn – це кількість повторювань, де n належить z, множині цілих чисел. Проміжки зростання та проміжки спадання. Функція у нас зростає на проміжку від найменшого значення до найбільшого значення. Проєктуємо на вісь іксів і визначаємо даний проміжок. Від мінус π на два через період два пі ен і до точки π на два, це максимальне значення, і знову максимальне значення з'являється через період два пі ен, де n належить z. Функція спадає на проміжку від π на два до трьох пі на два плюс два пі ен, де n належить z. Проміжки знакосталості, тобто де функція є додатньою, а де є значення функції від'ємним. Функція більше нуля ось на цьому проміжку. Від нуля плюс два пі ен і до точки π. І знову ми розуміємо, що наступна буде через два пі ен, де n належить z. Y менше нуля на проміжку, де x належить від точки π плюс два пі ен до точки два пі плюс два пі ен, де n належить z. Можна було проміжок знакосталості, де y менше нуля, показати на від'ємній частині, можна на додатній, без різниці. І ще одна властивість – це максимальні та мінімальні значення. Y максимальне дорівнює одиниці, коли x дорівнює π на два плюс і переходить в знову ж в слідучу максимальну через період два пі ен, де n належить z. Y мінімальне дорівнює мінус одиниці в точці, давайте візьмемо від'ємний, коли х дорівнює мінус π на два плюс період два пі ен.
Побудуємо графік функції y дорівнює косинус х за значеннями даної таблиці. В точці нуль значення одиниця, π на три одна друга, в точці π на два нуль. Π два π на три мінус одиниця, в точці два π на три мінус одна друга, в точці π мінус одиниця, в точці чотири π на три мінус одна друга, три π на два нуль, в п'ять π на три одна друга, в два π одиниця. Оскільки функція є парною, графік функції симетрично відобразимо на проміжку від нуля до двох π в симетричний проміжок. Запишемо властивості даної функції. Область визначення х належить R. Область значення від мінус одиниці до одиниці. Функція зростає на проміжку від мінус π плюс період два π n до числа нуль плюс період два π n, нуль не пишемо, де n належить z. Функція спадає на проміжку від нуля плюс два π n до π плюс два π n, де n належить z. Функція набуває додатніх значень на проміжку від мінус π на два плюс два π n до π на два плюс два π n. Y набуває від'ємних значень на проміжку від π на два плюс два π n до три π на два плюс два π n. Максимальне та мінімальне значення функції у точках нуль плюс період два π n. Y мінімальне у точках π плюс два π n.